Отже, дорогі глядачі, хочу висловити стосовно схем з ФОПами, я маю на увазі обналічку. От дивіться, наприклад, як то кажуть, що рибка гниє з голови. І, по суті, у всіх взагалі якихось порушеннях закону, якихось схемах, якихось незрозуміло яких діяннях завжди винна влада. От дивіться, нахіра було, блядь, встановлювати такі податки, які встановлює влада, що потім, наприклад, через ФОПів, які, наприклад, платять. Це, до речі, з першого січня вони хочуть ввести вже, що ФОПи повинні платити вже П Д В. От. І просто е, нахрена, блядь, створювати такі умови, що, щоб люди шукали можливості, наприклад, обналічувати гроші, чи, наприклад, там відмивати гроші. Тобто обналічка, для тих, хто не знає, наприклад, для тих, хто не в цій темі, обналічка – це коли у вас є е, безготівкові гроші, тобто на рахунку, і для того, щоб е, зменшити податкове навантаження, тобто, щоб менше платити податків, ви просто відправляєте гроші на ФОП, він вам е, під там певну кількість відсотків, меншу, значно меншу, ніж це взагалі ви б заплатили так, е, він вам віддає готівку, сплачує свої там податки, то зараз хочуть зробити, наприклад, ще оподаткувати ФОПи, щоб вони ще платили П Д В, то щоб взагалі не було е, можливості через ФОПи обналічувати. Е, що стосується, наприклад, відмивання грошей, це коли у вас купа готівки нелегальної, саме нелегальної, тому що, тому що відмивання грошей – це легалізація коштів, отриманих законним шляхом. А якщо ви просто все життя зберігали готівку, наприклад, ви знімали постійно зарплату і зібрали собі сумку готівки, там крупними купюрами, то це зовсім інша річ. І от що стосу-, що з цього стосується, то вони не хочуть, блядь, просто взяти і знизити податки, як це, наприклад, в арабських країнах, я не маю на увазі там тільки Об'єднані Арабські Емірати, Дубай, Шарджа і тому подібне. Це також Катар, це також Саудівська Аравія. Там податки значно, значно менші, ніж в Європі чи в Америці. От і все. Так питання, тобто замість того, що, блядь, ну в Україні влада взагалі йобнута якась. Ну, най-, наййобніша, я вам серйозно кажу, наййобнутіша влада це, блядь, тупо в Україні. Е, замість того, щоб знизити податки, то вони взяли, блядь, встановили, <laughs> сука, ще додаткові податки для ФОПів, блядь. Це просто піздець, це просто піздець. А потім розказують, що от, блядь, через ФОПи там схеми, блядь. Так понятно, що схеми, блядь, тому що ви, долбойоби, тупо, блядь, гробите економіку держави, блядь.